Дивишся кіно? Я теж, а його знаєш? Це Квентін Тарантіно. Два Оскари, золоті глобуси, пальмова гілка. Його ім'я вважається загальним. Так от, і якось він сказав: справжній режисер повинен вміти знімати екшн сцени. І у вас, скоріш за все, питання з'явилось, а нащо ти нам це все розповідаєш? Так от, ви б спокійно могли стати справжнім режисером, якщо б у вас був DJI Osmo Action 5 Pro. <laughs> Жарти жартами, а DJI вже не перший рік приваблює все більше покупців своїми екшн-камерами. І якщо ти, мій любий глядач, до сих пір думаєш, що там такого нового в цій екшн-камері, я до ваших послуг. Вітаю тебе, друже! Мене звати Владислав, ти на каналі SKAYUA. Тут лише чесні огляди техніки, тому не забудь підписатись. Почну, як завжди, по порядочку з комплектації. Варіантів тут багато, причому на всі смаки. Називається це комбо, і основними є стандарт комбо, де є камера і все. Ну як? Коротше, весь комплект ви бачите у себе на екрані. Також є Adventure Combo, де окрім камери ми ще отримаємо ось такий кейс. В нього входить три акумулятори, вони якраз і заряджаються тут. Ну а також є паличка-виручалочка. А саме 1,5-метровий подовжувач, нормально так. Дизайн. Він майже не змінився, причому він не мінявся приблизно за Action 3. Відрізнявся от прям зовсім маленькі деталі. Такі як кільце навколо лінзи, прибрали логотип та індикатор запису. А це, хоч і важлива річ, але прибрали його не просто так. У нас тут тепер OLED матриці. Звичайно ж, картинка класна, краще ніж на IPS. Яскравість достатня, але найголовніша деталь не в цьому. Тут є Always On, завдяки якому у тебе індикатором буде не маленька лампочка, як було раніше, а повноцінний інтерфейс з показником часу запису. А по часу роботи тут доволі цікаво. Тут тепер нові батареї на 1950 мАч. Збільшили на 200 одиниць, але сам розмір такий самий. Тобто вам нічого не заважає взяти свої старі акумулятори з Action 4 і використовувати в своєму новому Action 5 Pro. Ну, для прикладу. Так от, тести. При теплій температурі під час запису 4К 60 FPS вистачає на 2 години. Камера не перегрівається, а якщо знімати в мороз, виходить трошки менше. А саме година 20 хвилин. І якщо ви знімаєте свій екшен на холоді, то, по-перше, одягніть шапку як-не-як, а по-друге, краще брати Adventure Combo з додатковими батареями, бо заряд може уйти швидше, ніж заб'ється ваша пам'ять на карті. До того ж, тут є 47 ГБ вбудованої пам'яті. А це, увага, 1,5 години відео в 4К 60 FPS. Ну і звичайно, у вас є можливість використовувати свою microSD карту, до того ж з максимальною ємкістю до 1 ТБ. І це, звичайно, якщо вам дуже захочеться записати 23 години на один диск. Уявляю, як це треба буде перекидувати на ПК. Така нормально буде. Підключаєш, обираєш режим USB, а там USB 3.0 на хвилиночку. Це вже буде обмеження від того, який USB у вашого ПК. Ну і, звичайно, від кабелю. Ну і від того, наскільки швидко може записувати ваш HDD або SSD. Тест камери. Це як-не-як найголовніше у нас все ж таки камера. Тож почнемо з простого запису відео. 4К 8 біт. Картинка чітка, але це й умови відносно прості. Трохи погіршимо ситуацію і встанемо проти сонячного світла. Тут у нас теж все непогано. Динамічний діапазон доволі широкий, хоча іноді видно, що камері важко в моменті видати ідеальну картинку. А от що камера робить ідеально, так це Не повірите, вмикається. Да, звучить дивно, я зараз поясню. Щоб одразу почати запис, вам не треба півроку затискати кнопку, чекати, поки запустить, і тільки потім починати запис. Щоб вам було зрозуміло, про що я кажу, все, вона записує, причому, ну, доля секунди. Якщо у вас вже є якась камера, то не думаю, що вона запускається настільки швидко. Як мінімум, ви скоріше зачекаєте по 4 секунди тільки на запуск, і тільки потім можете почати запис. Такий рівень швидкості може видати Sony Alpha A1 Mark II за, ну, трошки так чуть дорожче. Очевидно, що можливість запустити запис максимально швидко, це може допомогти у будь-якій ситуації, особливо в екстрених. Коли ситуація критична, це однозначний плюс. І якщо ви думаєте, що ой, у мене телефон так само може швидко почати запис, то ні.
Трохи не натиснув.
Також, що цікаво, тут є 10 біт, лог формат, і взагалі там шалена якість, крута. Тут цікаво, тому що якість буде не з точки зору загальної картинки, а для того, хто вміє картинку красити. Якщо по-простому, ті, хто вміють якісно робити з такої сірої ось таку гарненьку, то їм цей формат дуже допоможе. Вони якби й без мене знають, в чому сенс цього режиму. Але я зробив тестик. Ось, зліва 8 біт, справа 10 біт. То отримаємо ось таку різницю. Картинка не так розсипається і працювати з такими футажами буде набагато, набагато краще і легше. Ну і стабілізація — це екшн камера все ж таки. Ми маємо декілька режимів. Для початку, якщо вам не треба стабілізація, то її спокійно можна вимикати, камера вас не обмежує. Але коли дивишся на результат без стабілізації, то дуже хочеться подивитися, що там є далі. Потім іде два варіанти: Rock Steady та Rocksteady Plus. Перший трохи менше стабілізує, але дає більший кут огляду. А другий, хоч і має три варіанти, <laughs> все одно буде 17 мм. І максимальна якісна стабілізація. Це якщо у вас прям спартанські умови. Блокування горизонту — це ще один варіант, і він набагато цікавіше. Для 4К є варіант Horizon Balancing. Balancing, Balancing, Balancing. Balancing, balancing, да, balancing. Він дає 17 мм і працює на 90 градусів, тобто 45 праворуч і 45 ліворуч. Працює чудово, наче камера не в руках, а на штативі. І цього вже достатньо для 90% задач, але це ще не все. Знизивши якість до 2,7К, відкривається доступ до Horizon Steady. І тут вже починаються вау-ефекти. 360 градусів. Повністю камера все одно буде тримати горизонт, як не крути. Коли я вперше увімкнув, я спочатку думав, що камера залагала і просто показує мені якийсь один кадр, але ні, стабілізація настільки круто і ідеально, що от настільки вау.
Ще з цікавого, тут є трекінг об'єкту. Це типу як веб-камера на макбуках, котра прив'язується до вас і слідкує за вами. Річ дійсно цікава і корисна, особливо блогерам, бо потім придивляєшся, що ти, виявляється, не по центру стоїш, а ти вже відзняв 40 хвилин контенту. Тож ця камера реально допомагає просто банально менше паритись над тим, як ти записуєш, і сконцентруватись на тому, що ти записуєш. І це все можливо, звичайно, завдяки сверхширокому куту огляду. Найменше значення це 9 мм, і по відчуттям тут ти вже починаєш бачити те, що за рамками дозволено, думаю, ви бачите самі. Звук не менш важлива частина кожного відео. По-перше, на здивування тут нормальні динаміки. Типу, це не піщалки, прослухати, що ви записали, можна з комфортом. А сам звук записується на непоганий мікрофон, якому навіть вітер не такий і страшний.
Так, мені треба було перевірити, як працює горизонт, стабілізація горизонту. Ну, краще варіанта не придумати, я вважаю.
Але по бажанню тут можна підключити DJI Mic 2. Причому дуже просто. Самі мікрофони дають неймовірно чудову якість звуку, тому можливість під'єднання – це дуже класна функція. А все, що вам треба зробити, це увімкнути приймач, затиснути кнопку підключення і ось магія. В деталях. І в усіх деталях можна побачити свої рухи, бо тут є режим slow-mo. У нас є два варіанти: 4К 120 FPS та Full HD 240 FPS. Для тесту мені допоміг Леонід. Його задача була бігати, поки камера робить свою справу. Дивлячись на результати, можна побачити різницю як і в плавності, так і в якості зображення. Але якщо вам потрібен саме slow-mo, то очевидно, чим більше FPS, тим краще. Головне, щоб картинка була прийнятно якісна, ну і це якраз наш сценарій. Вона не ідеальна, так, на 4К буде краще, але враховуючи, що ми отримаємо в два рази більше FPS, то я вважаю, цю ціну можна і заплатити. Ну і на кінець я залишив нічну зйомку. Отаку. Ну ладно. Для розуміння, тут розмір матриці 1 на 1,3 дюйми. І чисто з точки зору фізики це не так багато. Тому сильно крутих результатів я і не очікував, але подивіться самі. Особисто я був приємно здивований, коли побачив, що якщо є хоч якесь світло, хоч і незначне, але воно є, то результат дуже непоганий. Так, в повній темряві магії не буде. Камера може трохи підсвітити речі, які знаходяться дуже близько, але це і не пристрій нічного бачення. Таке вже коштує не 350 євро. Тож, DJI Osmo Action 5 Pro. Це буквально мультитул у світі камер. І фото зробить, і відео запише. Пропонує круті можливості для стабілізації. І ще куча різноманітних фішок, які виділять ваш контент серед інших. Так, навряд чи це буде основним пристроєм для запису в студії, але як додаткова камера, коли ви не можете тримати увесь цей здоровенний сетап, це якби must have. Чи ідеальна ця камера? Ну, як і все, має свої нюанси. Але за свій цінник вона пропонує настільки багато можливостей, що тут доволі важко втриматись. Тому якщо вам треба надійна камера для пригод, спорту або просто зйомок блогу, це точно ваш вибір. Залишайте свої враження та питання в коментарях. Не забувайте лайкати, коментувати, ділитись і підписуватись на канал SKAYUA. Всім до зустрічі!